100%. Добре для дітей, добре для всіх.
Ленк, тобі так повезло з чоловіком. Ну дивись, Антон ані трохи не змінився за всі ці роки.
Так, я знаю, що він у мене красунчик. Ну, а ти там що в своїй Канаді ще заміж не вискочила за якогось мачо?
Не вискочила. Не можу я так. Не можу я так. Мені треба, щоб я любила чоловіка, ну хоча б так, як колись Антона у школі. Нічого собі! Ти ще досі зберігаєш це фото. Це ж я вас фотографувала.
Яке? А, так. Це ж той день, коли Антон вперше запросив мене прогулятись. Пам'ятаєш, ми ще тоді вас з Костиком взяли, ну, щоб не було так страшно.
Так я тоді думала, що це ми тебе з Костиком взяли, щоб не так страшно було.
Ага.
Олена з Антоном почали стосунки ще у випускному класі школи. Невдовзі після закінчення навчання закохані одружилися і у повному щасті та гармонії прожили 20 років. Разом вони виховували дочку Ірину. Але останнім часом Олена стала помічати, наче чоловік до неї охолонув. До того ж у жінки раптово з'явилася загадкова хвороба, яка викликала напади кашлю та задухи. Олена хвилювалася за своє здоров'я, а також боялася втратити чоловіка, тому за порадою вона приїхала до бабусі.
І хвороба твоя не просто так почалася. Є людина, яка тобі зла бажає.
І хто ж це може бути, я навіть не знаю.
Цього я не бачу. Бачу тільки, що в неї темне волосся і злі думки.
Може, це допоможе. Ми переглядали з подругою сімейний альбом, і я побачила, що нібито одна з фотографій почала горіти. А потім мені знову стало погано. А коли все закінчилось, дивлюсь, а з фотографією все добре, ніби не було нічого.
Недобрий це знак. Сіллю посипаю, правду розкриваю. Не просто так ти вогонь побачила.
Ця фотографія лежала в вашому альбомі поруч з фотографією твоєї суперниці, яка хоче вижити тебе з твоєї сім'ї.
Мене вижити?
Через те і хвороба твоя з'явилася. А далі ще гірше буде.
І що ж мені тепер робити?
Якщо своє сімейне щастя хочеш зберегти і себе врятувати, знайди ту фотографію і спали на перехресті доріг. А не зробиш цього, можеш і своїм життям поплатитися.
Минув тиждень. Олена кілька разів уважно передивилася альбом, але так і не змогла зрозуміти, хто з її подруг чи знайомих міг бути її суперницею. Разом з тим, жінці з кожним днем ставало все гірше.
Слухай, не подобається мені цей кашель. Можливо, треба ще в когось перевіритись.
Та я вже й сама нічого не розумію. Всі спеціалісти кажуть, що я здорова.
Здорові так не кашляють. Я піду пошукаю якісь ліки.
Стій, Антон. Скажи чесно, в тебе хтось є? Нас так давно з тобою не.
Дурненька. Я ж про тебе піклуюсь. Мені головне, щоб з тобою все було добре. А решту ми ще встигнемо.
Олена хотіла вірити, що чоловік дійсно піклувався про її здоров'я, та вона не могла йому пояснити, що причина зовсім не в хворобі. Так і не знайшовши фотографію суперниці, жінка вирішила порадитися із подругою дитинства.
Ось ця теж темненька. Може, це вона?
Ні, в неї чоловік олігарх і троє дітей, навряд чи вона б на це пішла.
Привіт, мам. Добрий день, тіть Наташ. Я вам не заважатиму, тільки візьму собі банан. А що це ви робите?
Нічого такого, згадуємо минуле.
А, ну ок. Я буду в себе, якщо що.
Коли вона встигла так вирости? Зовсім дівкою стала.
Чужі діти швидко ростуть.
До речі, як вона про маму свою рідну не питає?
Та ні, здається, її це питання зовсім не цікавить. Та і ми з Антоном все її свідоме життя були не гірше за рідних.
Ну, вона знає.
Звісно, Антон наполіг, що в нашій сім'ї не було жодних таємниць. Щойно Ірі виповнилось 10 років, ми все з нею обговорили.
Разом жінки уважно двічі переглянули сімейний альбом, але жодна з брюнеток, чиї фотографії були у ньому, не підходила на роль суперниці. Ніхто з них не викликав ніяких підозр. Коли ж Олена провела подругу, у неї знову стався напад кашлю.
Що з тобою знову?
Угу.
Зачекай, зараз я.
Ой, дякую.
Якби ти знала, як все це мені набридло.
І що, лікарі так нічого й не знаходять?
Та не в лікарях тут справа.
А в чому тоді?
Ти тільки не смійся, я була в одній бабусі провидиці, то вона сказала, що причина моєї хвороби через суперницю брюнетку, фото якої є в нашому сімейному альбомі.
Нічого собі. Прямо так і сказала? І на кого ти думаєш?
Навіть не знаю. Я вже 100 разів передивилася всі фотографії, нікого підходящого не знаходжу.
Ну, привіт. А ця твоя тітя Наташа? Вона ще зі школи в тата була закохана, ти сама казала.
Наташа? Та ні, вона не могла. Та й вона ж блондинка.
Вона фарбована, ну, чи ти забула? І на тому фото вона якраз таки темненька. І вона якраз таки може.
Олена не хотіла підозрювати подругу, але аргументи Ірини все ж таки змусили її повірити, що Наталя дійсно є виною усіх негараздів у їхній сім'ї.
Дівчата, а що ви тут?
Це ти.
А я в тебе шалик забула, довелось повернутися. Ти все-таки знайшла суперницю? І хто це? Чекай, так це ж моя фотографія. Невже ти думаєш, що це я?
Я вже не знаю, що мені думати. Але ж ти любила Антона ще в школі. А приступи кашлю в мене почались, коли ти зі своєї Канади повернулася.
Любила, але це ж коли було. Я від тебе такого не очікувала.
Провівши ритуал з фотографією, Олена розраховувала, що її стан покращиться і стосунки з Антоном налагодяться. Наступного ранку у вихідний чоловік поїхав разом із учнями на спортивні змагання, тому Олена із Іриною залишилися вдома самі. Щоб відволіктися від поганих думок, жінка влаштувала у квартирі генеральне прибирання. Раптом вона побачила у комп'ютері доньки фотографію свого чоловіка і дивну переписку із подругою.
Ти навіть не уявляєш, як я його кохаю. Ні про кого іншого й думати не можу. Що це таке?
А тебе не вчили, що чужі повідомлення не можна читати?
Воно саме відкрилось. Що це все означає?
А те й означає.
Антон же тобі як батько.
Не батько. І ти б тільки бачила, як він на мене дивиться. Я впевнена, що він так і чекає, щоб ми залишилися вдома тільки вдвох.
Ірочко, дурочка, ну що ти таке собі придумала?
І ще ти, напевно, здогадалася, що я і є твоя суперниця. Але як добре, що ти мені все розказала. І тепер альбом у мене, і ти не зможеш спалити мої фото. Тому скоро ти зникнеш з нашого життя назавжди.
Олену шокувало зізнання Ірини. І хоч дівчина була не рідною донькою їм з Антоном, та жінка від неї такого аж ніяк не очікувала. Вона намагалася відшукати сімейний альбом, проте дівчина його справді кудись заховала. У розпачі Олена вирішила приїхати до бабусі.
Моя сестра, мати Ірини, втекла кудись, коли дитині виповнилось 2 роки. Скільки ми всі її не шукали, ніде не могли знайти. А Іру мали віддати до дитячого будинку. Але тоді ми з чоловіком вирішили взяти її під свою опіку. Все ж таки не чужа.
І ти вирішила, що вона замінить вам дитину.
Антон завжди мріяв про дівчинку. І таким чином я вирішила здійснити його мрію.
А для чого ти збрехала йому, що сама не можеш мати дітей?
І це ви бачите. Розумієте, моя мама померла, коли народжувала мою сестру. Моя бабуся померла, коли народжувала мою маму. У нас це спадкове. Тому я дуже боюся, що можу померти.
І ти вирішила сказати, що безплідна.
Просто все це дуже довго пояснювати. Ми з чоловіком вже змирилися, що в нас не буде власних дітей. І всіх все влаштовує.
Недаремно ти переживаєш. Бачу, в тебе в роду всі жінки важко народжують. Але це не привід відмовлятися. Як вирішиш дитинку народити, до мене приходь. Я дам тобі оберіг на пологи, і все пройде вдало.
Та навряд чи я на це зважусь. Та й в мене вже вік, та й проблеми інші. Іра закохалась в Антона і сказала, що він не байдужий до неї. Подивіться, будь ласка, чи це правда?
Маєш якусь його річ.
Так, я. Ось його ручка. Невже вона і справді моя суперниця?
Немає тобі чого боятися. Чоловік твій вірний і любить тебе одну. Але правду про страх вагітності ти маєш йому розповісти.
Добре, я постараюсь. А Ірина, що з нею робити?
Альбом все одно тобі треба знайти. І фотографію суперниці, що лежить поруч з вашою, спалити.
Але ж як спалити фотографії моєї племінниці? Вона ж мені як рідна дочка. Там багато з дитинства.
Дитячі не треба спалювати, бо суперницею вона тобі не завжди була, лише починаючи з повноліття.
То вже легше. 18 їй виповнилось кілька місяців тому. І з того часу там лише одне фото.
От знайди її і спали.
Добре.
Сім'ю захищу. Все зле від неї відведу. Зле відведу.
Зав'яжи цю нитку собі на руку і носи, поки ритуал не проведеш. Вона на час від тебе зло відверне. Тільки довго не затягуй. І чоловіку всю правду скажи.
Олена дуже хотіла дослухатися до поради бабусі, але ніяк не наважувалась. До того ж, жінка не могла знайти сімейний альбом, адже Ірина захворіла, а тому не виходила із дому.
Ти що, не бачиш, що вона придурюється? Ми міряли температуру. Вона нормальна.
Та як ти так можеш? Це, напевно, якийсь вірус. Добре, що тобі вже легше. А от Іра не так просто це переносить.
Побудь ще зі мною, будь ласка.
Звичайно, рідненька.
Минуло кілька днів, але розповісти чоловіку всю правду Олена так і не наважилась. Ірині стало легше, і вона вже повернулася до навчання. Одного дня у жінки на роботі була перевірка, а тому усіх співробітників відпустили з офісу раніше. Олена розраховувала, доки Ірини та Антона не було вдома, зайнятися пошуком альбому. Але раптом вона побачила, як Ірина виходить з їхньої з Антоном спальні.
Ми з Антоном. Ми ж не знали, що ти так рано повернешся.
Антон?
Ти ж не хочеш зараз влаштовувати ці розбірки, так? Антон! Маєш бажання поговорити зі своєю дружиною? От бачиш, йому навіть немає що тобі сказати.
Як ви могли?
Олена почувалася приниженою і нещасною. Вона усвідомлювала, що прийомна донька готова на все, але не очікувала такого від власного чоловіка. Жінка не знала, що їй робити далі, і у відчаї вибігла на вулицю.
Як добре, що я тебе зустріла. Вибач, будь ласка, я була неправа.
Ну, заспокойся. Розказуй, що в тебе сталося.
Олена дуже зраділа, що у цей складний момент зустріла подругу, яка могла її підтримати. Добре, що Наталя все зрозуміла та не сильно ображалася на неї.
А що тут думати, я все бачила на власні очі.
А це не Антон повертається з роботи?
Точно він. Ну, я їй зараз зроблю. Вибач.
Побачивши, що Антон тільки повертається з роботи, Олена зрозуміла, що Ірина її обманула, тому жінці не терпілося вивести дівчину на чисту воду.
Нічого собі. Ір, ти когось чекаєш?
Так, що тут відбувається?
Дівчата, я щось пропустив? У нас якесь свято?
Так, Люби, пропустив. Очевидно, запальні ігри з Іринкою.
Не зрозумів.
Ну, блін. Перший раз в житті хотіла зробити вам сюрприз, приготувати романтичну вечерю на двох. Та бачу, ви щось не дуже в настрої.
Та ні, чому ж? Ми не проти. Правда, Лен? Дякую, доню.
Антон, ти не все знаєш. Я застала Іру в нашій спальні.
Ну так, тому що я хотіла взяти праску. І знаєш, тату, я знайшла у мами в тумбиці одні дуже цікаві таблетки. Протизаплідні. Тату, а тебе це не дивує?
Олена зрозуміла, що це і був той момент, про який її попереджала бабуся. Вона пошкодувала, що завчасно не розповіла усе чоловікові.
Я мала тобі раніше все розповісти, але не знала як. Розумієш?
Заспокойся. Я все знаю. І про твою маму, і про бабусю, і про твій панічний страх народжувати. Мені все ще твоя сестра розповіла перед тим, як втекти.
Знаєш. І не захотів знайти іншу, яка б народила тобі дитину.
А для чого інше, якщо я люблю тебе? І дитина у нас є. І дивись, як Іринка про нас піклується.
Антон, я маю тобі ще дещо розповісти про Іру. Вона...
Вона, до речі, права. Нам з тобою не вистачає романтики в стосунках. Іди до мене. Що, кохана, знову? Я зараз принесу ліки.
Усвідомивши, наскільки глибока батьківська любов Антона до Ірини, жінка так і не змогла відкрити йому всю правду. Раптом вона знайшла під ліжком дивний пакунок із незрозумілим вмістом. У розпачі Олена наступного дня приїхала до бабусі.
У мене знов почались приступи кашлю. І ось це я знайшла в спальні під ліжком. Я впевнена, це Ірина зробила.
Це підклад. І бачу, що племінниця хотіла поробити тобі на смерть, але нитка, яку ти носиш, тебе захистила.
Я собі уявляю, що могло статися, якби її на мені не було.
Але пройшло вже багато часу, і моя заговорена нитка більше тебе не врятує. Ти фотографію знайшла?
Та я вже все обшукала, всю кімнату перевернула, альбому ніде немає. Та й в мене інші проблеми. Ірина втекла з дому. Подивіться, будь ласка, з нею все добре. Ось її заколку принесла.
З дівчиною все добре. Вона зараз у подруги, якій розповіла про любов до твого чоловіка. Але альбом з дому вона не виносила, а сховала там, де тобі все нагадує про твою сестру.
Точно, у нас на балконі є поличка, де старі святіні речі. Я там ще не дивилася. А що з підкладом робити?
Це мені залиш. Я сама з ним обряд проведу. А ти спали фотографії суперниці. А альбом замотай у цей рушник і слова скажи. Оберіг, оберіг, від всіх бід нас вберіг. І залишиш його на ніч у темному місці.
Добре, дякую.
І чоловіку всю правду скажи про Ірину. І більше його не обманюй, якщо не хочеш втратити.
Повернувшись додому, Олена одразу знайшла альбом та провела ритуал, як і радила бабуся.
Лен, я вдома. Нічого не розумію. Ну де ж та Ірочка? Я вже всіх знайомих обійшов. Ніхто нічого не знає. Вона що, образилась? Ну що ми таке зробили?
Антон, ти тільки заспокойся.
Лен, ти знаєш, що з Ірою? Де вона зараз?
З нею все добре, не хвилюйся. Вона в подруги з інституту. А мені треба тобі дещо розповісти. Сідай, будь ласка.
Олені було важко почати цю розмову, адже жінка не хотіла, щоб племінниця поверталася додому.
Іра закохалась. Не говори мені, будь ласка.
Але з іншого боку, вона пам'ятала, що неправда може зруйнувати їхні стосунки із Антоном.
Я розумію, що це звучить дико, я сама шокована. Але в мене є доказ.
На жаль, Антон не повірив Олені і до останнього захищав Ірину. Чоловік навіть звинуватив дружину у тому, що вона вижила доньку з дому. Олена боялася, що втратить коханого, тому вирішила спробувати помиритися з Іриною і повернути її додому.
Ти і тут мене знайшла. Коли ти вже зникнеш з нашого життя?
Привіт, ну навіщо ти так? Ми ж хвилювались про тебе, тато хвилювався.
Ой, тільки не треба цих вдаваних усі-пусі. Ми обоє з тобою розуміємо, що Антон має залишитися лише з однією з нас.
Для чого ти це робиш?
Тому що я люблю його. І жити по-іншому я з ним не можу. Тобі та бабка, напевно, вже розповіла про підклад на смерть. Так от, що я ще багато таких знаю.
Ти справді хочеш мене вбити?
Та мені пофіг, що з тобою буде, аби ти зникла і Антон був мій.
Антон ніколи не полюбить тебе як жінку. Ти для нього як дочка.
Це ми ще побачимо. Антон давно уже на мене дивиться, як на кохану жінку.
Тато, що ти тут робиш?
Лена мені все розповіла, але я не повірив. Ти мені була як донька, і це ніколи не зміниться.
Але вона тебе обманювала весь час.
Іра, я думаю, буде краще, якщо ти поїдеш на навчання до іншого міста або країни. Вибирай, я оплачу. Але після всього, що відбулось, жити разом ми ніколи не зможемо більше.
Та пішли ви.
Лен, вибач, що я тобі не вірив.
Стосунки між Оленою та Антоном налагодилися, і жінка більше ніколи нічого не приховувала від чоловіка. Ірина вирішила скористатися можливістю і виїхала на навчання до Чехії. З названими батьками вона підтримує стосунки, листуючись в інтернеті. А нещодавно Олена дізналася, що вагітна. Вона попросила в бабусі оберіг на пологи і народила здорову дівчинку. Бабуся ж просить пам'ятати, що не варто в сімейному альбомі зберігати фотографію суперниці. Це може призвести до проблем в особистому житті та навіть до розлучення.